Вітаю! Сьогодні вівторок, 9 січня. Ми в магазині «Меблі Комфорт». І сьогодні у нас оновлення меблів. З нового року нам навезли дуже багато класних і модних шкіряних диванів. Є чудові акційні пропозиції, і зараз я вам все покажу. В першому залі поставили ось такий чудовий шкіряний гарнітур від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це ексклюзивні меблі в наборі тримісний диван, двомісний диван і крісло. І пуфік. Це дуже елегантний комплект в такому неокласичному стилі. Високоякісна натуральна шкіра кольору антрацит покриває всю видиму поверхню диванів. Взагалі і шкіра, і якість диванів дуже на високому рівні. Дивани надзвичайно комфортні, м'які, затишні і чудово виглядають. Тут у нас лейбочка виробника. Новий такі гарнітури коштує всі гроші світу, а у нас можна придбати всього за 1300 євро. При тому, що впродовж першого тижня, фактично до наступної розвозки, ми ці меблі продаємо зі знижкою за 1250 євро. Посередині залу маємо пару тримісних честерів, дуже ексклюзивні меблі, величезні, стильний дизайн, якісна шкіра м'яка, чудово збережені дивани. Гляньте на той декор. Всі гудзички на місці, чудове виконання. І головне ціна. Ціна кожного диванчика 700 євро, або можна їх придбати в парі всього за 1200 євро зі знижкою. В кутку у нас ще одна дуже цікава пропозиція – це стильний кутовий диван у натуральній чорній шкірі. Диван привезений з Німеччини, він в Німеччині фактично і виготовлений був. В чудовому стані, дуже, дуже гарно збережений, фактично нічим не поступається новому дивану. Ця модель припіднята над підлогою на металевих ніжках. У ньому регулюється нахил підлокітників і підставка під. Високоякісна натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Його можна ставити навіть посередині кімнати. Головна ціна. Він коштує всього 800 євро, а впродовж першого тижня зі знижкою можна придбати лише за 750 євро. Тому поспішайте, щоб не прогавити таку унікальну пропозицію. Тут у нас єдиний гарнітур від італійського виробника Альберто Нієрі, який виконаний в тканині.
Диванчики можна придбати окремо, наприклад, двомісний за 320 євро, а тримісний за 400 євро. Дивани в дуже хорошому стані, гарно виглядають, тканина без пошкоджень, дуже дорога і багата. Також можна окремо придбати пуфик за 50 євро. Ще нам сьогодні навезли дуже багато різних посудок і всякої різної цікавої всячини. Всякі цікаві штуки для дому. Такі красиві металеві газетниці. І ось таку красу. Насправді нам багато чого привезли, але я це покажу пізніше. Посередині залу поставили ще одну новинку. Це комплект диванів 3-2-1 у світлій шкірі. Це чудовий німецький гарнітур, виконаний в натуральній шкірі кольору слонової кості. Всередині наповнення пух-перо. Дивани в чудовому стані, дуже гарно збережені, дуже міцні і надійні. Ціна такого комплекту 1080 євро. І зараз ми їх продаємо зі знижкою за 980 євро. Навпроти мій любимчик, це меблі від італійського виробника Діванотті. Дизайн розроблений французьким дизайнером меблів Сильвеном Жолі. Це дуже стильні і якісні меблі, в відмінному стані, вони нічим не відрізняються від нових. Надзвичайно стильний, ефектний дизайн, м'які, комфортні сидіння, пухкі спиночки, наповнення пух-перо і дуже м'які синтепони. Як бачите, в наборі тримісний і двомісний диван. Вони дуже широкі і потребують великого простору. Ціна такого гарнітуру 1250 євро, що фактично в 10 разів дешевше від нових. Під стіною маємо дуже стильний тримісний диван від німецького бренду Хімола. Диван високо припіднятий над підлогою, сидіння середньої жорсткості, рівненьке, зручне для відпочинку, височенна спинка забезпечує гарну підтримку для всієї спини і голови. Поручні компактненькі, дуже вузенькі, завдяки чому ми маємо широке сидіння, на якому поміщається від 3 до 4 людей, в залежності від розміру попа. Цей диванчик знаходиться у відмінному стані і коштує всього 480 євро. Поруч стоїть двомісний диванчик від німецького виробника Хімола також, але це класичний стиль. Високоякісна натуральна шкіра карамельного кольору покриває всю видиму поверхню цієї чудової моделі. Диван в дуже хорошому стані, ідеально збережений, на ньому немає жодних дефектів чи слідів користування. Також висока спинка, висока посадка, пружинні блоки в сидіннях, м'якенькі поручні, такі в міру широкі.
Диван дуже гарно виглядає, дуже зручний і коштує всього 370 євро. Дуже рекомендую до придбання. А ще у нас є чудовий тримісний диван у натуральній темно-коричневій шкірі. Диван дуже комфортний, м'якенький, практично в ідеальному стані. Абсолютно нічого не відрізняє його від нової моделі. Диван розкладається допереду і можна використовувати для гостей. І ціна такої чудової моделі лише 650 євро. А тут у нас величезний шкіряний гарнітур з Німеччини у натуральній шкірі такого плямисто-вишнево-коричневого кольору. Оздоблені різьбою з позолотою. Дуже величезний диван, близько 2,60 по довжині і по 1,60 м крісла, фактично як двомісний диван. Поки що ці меблі зарезервовані і наразі я їх не виставляю на продаж. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки, деякі акційні пропозиції, хоча акційних пропозицій насправді є набагато більше і варто зайти до нас в магазин, щоб побачити всі ті чудові акційні диванчики. На днях я буду викладати більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів, а тим часом підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і приходьте до нас в магазин, бо наші дивани варті того, щоб приїхати і випробувати їх на зручність. Це справді дуже зручні і комфортні меблі. Всім нашим глядачам бажаю гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.